Доброго дня, люди добрі.
З моєї майстерні.
У доці, як завжди, робота. На дворі у нас дощ, дуже холодно. Дощ почався до обід. Дрібненький-дрібненький, але зараз пустився так гарненький, рівномірний такий. Ну, дуже холодно. Доця вигуляла Бусю, відвезла посилочки і
Новиночка буде.
зайнялася такою своєю справою. Якусь новинку вчора з вечора ще придумала. Цілу ніч думала, як його це все зробити. Сьогодні поробила дірки, попалила. Там у літній кухні в неї все, всі причандали, щоб у хаті не вонять. І ось так працює.
Стало саме легше сплести.
Лози он лежать, бачите, ціла куча наміряні.
Більш ніж по 7 метрів.
І тут дивіться аж до самих дверей.
Більш ніж по 7 метрів. Вибрала червоний колір, бо більше в мене нічого такого немає, щоб однотонним сплести.
І червоний буде дуже красивий. Дуже красивий.
Бордовий не вистачило б на весь виріб, білий також би не вистачило, сірий, солома також не вистачило. Треба щось замовляти, а які кольори замовляти, сам не знаєш.
Кольорів дуже багато і хочеться всі спробувати.
Але бува таке, що колір дуже шикарний, і в інших майстринь розходиться просто на раз. Сидить одна і каже, мені вже замучилася четверту бухту підряд, бо тільки отакий колір хочуть. Я замовила, стоїть та солома 2 місяці. Хоча то не солома, то назва така у ротангу, він як капучино. Дуже красивий. У мене з нього глечик є 5-літровий. У реальності це дуже шикарний колір. А це буде ваза. Але ваза така, що всередину води не наллєш. Посадкове місце буде 5 літрів. Бо верхнє відро йде 5 літрів, нижнє. Ну, можете отак перевернути, ну не той вигляд буде, звичайно.
Отак красивіше, коли знизу ширше.
Так красивіше. Да.
А я займалася своєю справою. Доця привезла малесеньких грибочків, шампіньйонів з магазину.
Єдині гриби, в яких я розбираюся.
То зварила маринад, прокипіли 10 хвилин і закрила у баночки. От. Зготовила сякий такий сніданок і обід. Напекла ось пиріжечків. Пиріжечки м'якенькі, дивіться. Ще, ой, близько дуже камеру, вибачайте, як пушок. Тепленькі ще. Зараз печеться хліб у духовці. І хочу вам прочитати вірш. Може, хтось згадає своє дитинство, згадає мамині пиріжки, бо я, коли не печу свої пиріжки, завжди згадую мамині пиріжки, які були вони смачні і гарні, і як вони лежали у чулані, коли мама пекла, чи то від Пасці, чи то зелена неділя, чи то храм, коли в селі був, бо кожного дня тоді пиріжків ніхто не пік. Мало в кого були електричні духовки, а пекли ж у настоящих печах. Тому, коли знаєш, що мама сьогодні пече пиріжки, і коли ти в школі, ти тільки й думаєш, аби живенько додому і попробувати маминого пиріжка. І коли ти прибігаєш додому, а вони вже лежать. У чулані в нас стояла лавка, чисто в чулані завжди було. В чулані стояла лавка, на лавку мама простілала якусь білу скатертину стареньку, яка вже на стіл не годиться, викладала туди пиріжки і таким же білим покривальцем накривала їх, щоб вони відійшли. І найбільше мені смакували пиріжечки із вишнями, вишні із камінчиками, щоб були. Я дуже любила ці пиріжки. Хоча мама пекла з різними начинками. Ну, мама найбільше полюбляла, як для себе, квасоля з маком. А я дуже люблю.
А як з гречки роблять начинку?
Не знаю, я ніколи не робила. Пам'ятаєш, баба Віра пекла із конфетами?
Ага.
Ну, з конфетами вона вже почала випікати пиріжки, коли нас уже вдома не було.
Там конець 90-х уже.
Да, коли нас уже вдома не було. Тоді була начинка для пиріжків мак, бо дома ж сіяли, ніхто не забороняв сіяти, квасоля. Коли літом з яблуками, у мене з яблуками зараз, яблука дрібненько ріжу і у тісто кладу.
У начинку кладу чайна ложечка цукру і зверху яблука. Я стараюся літом пекти здебільшого із свіжої начинки. От, вишні, яблука, малина, полуниця, коли була.
Я люблю з маком.
Бо зимою надоїсть начинка із маком ще буде, із повидлом, з різним варенням.
Та чого не в морозилці ж є.
І в морозильці є. Ну, я стараюся стараюся випікати із яблуками.
Все одно не те вже. Свіже є.
Візьми, доцю, розломи, покажи, бо я не покладу камеру.
Свіже є свіже. А м'яке яке. М'яке, м'яке.
О, дивіться, яблучка всередині, кусочками яблучка.
Красота.
Цукор кладу прямо у начинку, розділаю в руці ляпошечку, кладу зразу цукор, а зверху ложкою накладаю яблучка, ну, любу начинку. І коли прибігаєш додому, а ті пиріжки, ще раз повторюсь, вже лежать, скільки було радості од тих маминих пиріжків. І ти не те, що йдеш додому, ти біжиш отим дитячим козликом, портфель той матляється по всій вулиці, і щоб тобі швидше добігти додому, бо це було, ну, чи не одне з найулюбленіших лакомств таких дитячих. Тому що мама працювала в школі техпрацівником, і на 70 карбованців троє дітей, і вона четверта, не могла вона потягнути, щоб купляти нам ті конфети з магазина і все. Я не кажу, що ми голодували, ми не були не голодні. Ми завжди були наїджені, але пиріжки то було все. Ой, вибачайте, куди я направила, і доці не видно. От. Тому зараз я пиріжки печу дуже часто. От сьогодні напекла, завтра не пектиму, післязавтра знов якась випічка буде. Тому що в нас у сім'ї так заведено, якщо немає випічки до кави чи так до молока.
І це не відноситься до нас з мамою.
Ні, ні, це до наших хлопців, якщо всі в зборі. То іде хліб. Простий хліб, якщо немає випічки, любої випічки, не те, що кожний день пироги. Вчора вареники варила з сиром і з ізюмом. Доця була в магазині, був якраз кисломолочний сир, вона купила і вчора зварила вареників. Коли як, коли швидкий пиріг бісквітний, коли що.
А пам'ятаєте, як пахнуть пироги, коли бабуся витягнула з печі, і запах розносився навкруги, а радості було без меж в малечі. Начинка різна в них була, з вишнями, яблуками, з сиром. Тоді збігалася вся сусідська дітвора і смакували з молоком всі щиро. Якби вернути час трошки назад, в дитинство стежку протоптати, згадати той вечірній зорепад і пироги матусині посмакувати. Як тільки півень зранку проспівав, а сонечко раненько покупалось, і вітер фіранки порозсував, водицею бабуся із криниці умивалась. Узяла хусточку білесеньку вона, молитву змовила тихенько у куточку, оділася і на подвір'ячко пішла, всім дати їсти, подивитися під квочку. А ми повибігали рано на росу, гусей зганяли до ставочку. Ой, пам'ятаю досі чудову ту красу. А як залазили ми до сусіднього садочку. Роки пройшли, і ми вже бабусі. Зараз онуки не біжать на росу, про це дитинство згадуємо всі. Свою бабусю і її заплетеную косу.